Віктор Килюх – одинадцятикласник Вараського ліцею номер 1. Каже, що дуже любить пізнавати світ, тому йому подобається вчитися. Серед шкільних дисциплін із задоволенням вивчає усі, проте є й улюблені – це фізика та хімія.
Це природничі науки, і якщо їх добре вивчити, то можна дуже багато знати про влаштування Всесвіту.
Вчителька фізики розповіла, що Віктор з початку вивчення фізики з 7 класу зацікавився цим предметом і не тільки теорією, а й практичними дослідницькими завданнями.
Він цікавився, мабуть, найбільше саме експериментальною роботою на уроці. Це лабораторні роботи, це різні проекти, це дослідницькі. Зокрема, коли у нас в 8 класі почалася електрика, електричний струм, у нас тоді було таке завдання дослідити, чи є якісь природні джерела світла, то от він перший, хто це на самостійному, на домашньому завданні зробив, і сказав, що я хочу продемонструвати свій проект.
А експериментувати Віктор пробував багато та завзято.
Він показав, що в лимонах є електричний заряд, в печеній картоплі, є в яблуках. Вже він зробив порівняння і сили струму, і напруги, тобто вже такі здібності до якісь дослідження, вже перевірки і аналізу.
Коли у 9 класі почали вивчати розділ «Атомна енергетика», то юнак прагнув дізнатися про усі теми максимально багато, писав тематичні проєкти та проводив дослідницькі роботи. Цей інтерес посприяв бажанню взяти участь у конкурсі рефератів імені Володимира Коровкіна, який щороку проходить серед учнівської молоді. Віктор подав роботу під назвою «Цифрові електричні станції».
Робота полягала в тому, що так як на мирний час атомні станції виробляли дуже багато електроенергії, і часом був надлишок, який необхідно було збувати. І я дослідив тему цифрових електричних станцій як постійного споживача, якому можна збувати надлишкову електроенергію.
Реферат Віктора Килюха високо оцінила конкурсна комісія.
У Віктора був дуже класна тема, і Віктор, він дуже грамотний хлопець, він розібрався досконало в цій темі, і він посів тоді у нас гран-прі.
Його робота взяла участь у всеукраїнському етапі конкурсу «Ядерна енергія і світ», який проводить громадська організація «Українське ядерне товариство» спільно із профільними закладами вищої освіти. Також Віктор Килюх брав участь у заходах, які організовує Рівненська АЕС для учнівської молоді. Розповів, що разом із командою першого ліцею в інтелектуальних двобоях Брейн-ринзі посіли третє місце.
Вважаю, що Рівненська АЕС дуже добре комунікує з молоддю, і я вважаю, що й треба продовжувати в такому ж русі, бо це зацікавлює.
Любить Віктор і творчість, пише вірші, складає пісні, грає на гітарі. Музичний інструмент спочатку опановував самотужки, рік брав приватні уроки. Віктор – учасник одного із міських музичних гуртів.
Гурт називається «Медіаконтроль».
У нас дуже позитивний гурт. Ми вже виступали на акустичному вечорі в нашому місті, він проходив біля Палацу культури. І також робили один виступ для наших військових.
Одинадцятикласник вагається, який напрям обрати – технічний чи творчий, проте більше схиляється до праці у сфері IT-технологій.
Мені просто подобається програмування, бо там все дуже логічно влаштовано, і можна навіть, не знаючи якихось певних методів, зробити щось на основі логічних якихось цепочок.
Вчителька фізики теж переконана, що саме у технічній спеціальності Віктор Килюх вдало реалізується та досягне висот в обраній професії.
Побільше було б таких дійсно учнів, оскільки на сьогоднішній день, коли в Україні йде війна, і хочеться, щоб було більше дійсно думаючих, розуміючих, аналізуючих дітей, які могли б творити, винаходити щось нове і шукати рішення. Бачите, наші учні навіть і дрони конструювали, тобто все-таки знання з фізики мають бути присутні в кожного, має бути якась база, хоча б елементарна.
Хлопець розповів, що у будь-яких починаннях його завжди підтримували батьки. І, напевно, саме від тата, який працює на Рівненській АЕС у службі інформаційних технологій, з'явилося захоплення цією сферою діяльності. Віктор переконаний у тому, що працювати у великому колективі атомників РАЕС – це почесна та дуже важлива місія.
Робота на АЕС – це досить непогана перспектива, тим більше, по закінченню війни потрібна буде велика кількість кваліфікованого персоналу для того, щоб відновлювати стабільну роботу атомних електростанцій.
Поєднувати навчання із творчістю та іншими захопленнями, звичайно, непросто, зізнається старшокласник. Впевненість та бажання вдосконалюватися і розвиватися завжди матимуть позитивний результат, який підкаже, що ти на правильному шляху і варто надалі рухатися до омріяних вершин. Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».